Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ, слава Україні! Отже, різдвяно-новорічні свята наближаються. Через тиждень будемо святкувати Різдво двадцять четвертого грудня, ну а потім у нас буде через два тижні вже Новий рік, так би мовити. Ну і під час перед Різдвом, перед Новим роком люди намагаються щось купити цікаве на подарунки своїм друзям, рідним, дітям, ну і, в принципі, і самі собі, так би мовити. Ось і я вирішив собі зробити різдвяно-новорічний подарунок і придбати ось такого красення. Красення на E D C. Красень називається Knafs Lander в таких чудових накладках, з чудовою механікою. Цей ніж мені порадив Олексій, учасник нашої спільноти E D C Victorinox Україна. У нас купа цікавих людей, у нас купа цікавих майстрів, які спеціалізуються на темі E D C. Тому, друзі, якщо у вас є бажання приєднатися до нашого чату, до нашого телеграм-каналу, будь ласка, напишіть мені листа на електронну пошту, і я, звичайно, вас додам. Будемо спілкуватися, ділитися певними думками, можна навіть придбати деякі речі, аксесуари, ножі, все, що пов'язано з E D C стафом за досить цікавими знижками. Тому, якщо є бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Ну а тепер з приводу цього ножа. Отже, несподівано він у мене з'явився, так би мовити. Думав я над іншими ножами, думав над спайдерками, думав над бенчмейдами, думав над... Нещодавно у мене в огляді був ось такий от Kershaw Vanlo, від якого я був в захваті, але від цього ножа я в, в потрійному захваті, так би мовити. Так от, ніж Knafs Lander. Чесно кажучи, я не бачив жодного YouTube огляду, огляду на YouTube каналах, україномовних, звичайно, русняві я не дивлюся, на цей ніж. Тому можу сказати про те, що це перший, так би мовити, україномовний огляд на ніж Knafs Lander. Knafs Lander – це стара версія, стара версія саме на лайнер-лоці. Є ще оновлена версія з Axis Lock, яку я також хочу придбати, але це вже трошки потім, можливо, у двадцять четвертому, у двадцять п'ятому році. Чудовий дизайн. Так, він схожий десь на сі ві ві Elementum, але тим не менше це, ну, це трошки інший концептуал. Справа в тому, як мені розказав Олексій, учасник нашої ді сі спільноти, за цим дизайном стоїть цілий-цілий двіж людей і е, персона дуже-дуже впізнавана, яка, ну, в принципі, створювала цей ніж. Це Ben Petersen. Він був ведучим на каналі Blade ейч к'ю, працював в ножовій компанії ес ер кей ті, ну і зараз вже створив власний бренд за допомогою краудфандинга, і дуже-дуже цей бренд розвивається.
Окрім того, він одразу виклав в доступ три де модель плашок, і їх можна виготовити, виготовити, надрукувати самому, так би мовити. Все знімається без знімання усіх гвинтів. Я вам трошки пізніше це продемонструю. Отже, ще раз кажу, що однією з характерних особливостей цього ножа є можливість заміни накладок рукав'я без повного розбирання. Так само, як, скажімо, на ножах Victorinox. Так, ми можемо міняти накладки, так само ми можемо і тут міняти накладки, але, безперечно, їх спочатку треба купити або у самої компанії, або, в принципі, самим надрукувати, якщо є доступ до три де принтера. Отже, характеристики цього ножа. Загальна довжина сто шістдесят два міліметри. Ось бачимо так. Довжина клинка, довжина леза в нас сімдесят міліметрів, товщина два і шість десятих міліметра, марка сталі D два, маса ножа шістдесят вісім грам, що означає, що це просто топчик з приводу носіння ножа на E D C. Матеріал, матеріал накладок це в нас G десять, ну і замок Liner Lock, як бачимо. Вилітає лезо по центру, як бачимо, кліпса. Кліпса може переставлятися на підправшу під шульгу. Ну і, в принципі, все дуже легко. Вилітає лезо, ну і далі також, також легко складається. Ось так, ось таким от чином. Давайте його порівняємо з іншими моїми E D C ножами, складнями, так би мовити, <clears throat> які у мене періодично є на E D C. Ну, по-перше, це ось такий Kershaw. Він, звичайно, менший, ніж Knafs Lander. Ну і лезо <clears throat> на Kershaw також трошки менше. Ну і ще один ніж. Це, звичайно, ось такий от Victorinox Sentinel. Теж один з улюблених, з гербом України. Відкривається ось таким от чином. Ну, в принципі, як спайдерка. Зручний, прикольний ніж. Якби ще кліпса була б саме тут, ціни б йому не було. Ну, у Вікса тут, звичайно, лезо набагато більше. Так, ну, в принципі, Ну і лезо, слід сказати про те, що тут Stonewash є. Якщо у Керша тут такий яскраво виражений Stonewash, то тут такий він. Ну, теж дуже-дуже подобається. Тепер давайте подивимось, як він розбирається. Я буду розбирати тільки одну сторону. Хочу продемонструвати вам, так. Це заглушка. Це ж все відкручується. Ну, давайте просто... А, гвинти. Гвинти, до речі, ось така коробка з ним йде, Knafs. Звичайно, коробка, нічого особливого. І ось така цікава інструкція. Так, як ніж можна розібрати, як він обслуговується. Ну і е, гвинти тут в нас е, біти треба використовувати, вибачаюсь, фокус, е, Torx шість та Torx вісім. Тобто осьовий в нас Torx вісім, ці маленькі гвинти в нас шостий Torx. Ну, давайте будемо розкручувати. Візьмемо ось таку біту, візьмемо безлезовий Victorinox. Ну і просто я вам продемонструю, як це все... А, не ту біту взяв. Як це все відбувається. Так, вона. Тобто, швиденько, дві плашки я знімати не буду. Зніму тільки одну, щоб ви розуміли, наскільки легко можна міняти плашки. Все, плашка знімається. Ось таким от чином можна її міняти. Можна замовити там будь-якого кольору. Можна і чорні, і помаранчеві, і зелені, можна з будь-якими там картинками, з будь-якими надписами, з будь-якими лого. Можна там своє ім'я написати, так би мовити, на цій плашці. Навіть без плашки ніж може спокійно собі працювати. Як бачимо, вже в вигляді такого скелетника, так? Ну, а розбирається він, як бачимо, ось гвинт, ось гвинт, ось гвинт і осьовий. Осьовий в нас вже це, це шостий торкс. Шостий торкс. Так що, друзі, ось таким от чином. Плашки змінюються досить легко і досить швидко. І так це можна встановити назад. Так що, в принципі, я дуже-дуже задоволений цим ножем і раджу, якщо є можливість, його придбати усім. Ну і версію з Axis Lock мені також хочеться. Зараз буду розглядати цю можливість. Так, так, правильний гвинт, тому що вони трошки відрізняються один від одного.
Ну і, до речі, на сайті можна купити будь-який гвинт, можна купити ось таку заглушку, якщо ви її там втратили десь, загубили. Можна купити кліпсу. Тобто все продається, ніж конструктор, так би мовити, і можна його спокійно собі зібрати і отримувати величезне задоволення від, так би мовити, користування. Міняти плашки в залежності від настрою, так би мовити. Ну все, перетягувати не потрібно, цього цілком достатньо. Знову ж таки, кліпсу можна сюди-сюди перекидувати. Ну, все регулюється, все чудова, фантастична механіка. Тому, друзі, усім раджу, якщо є така можливість е- і вам потрібен бюджетний E D C складень, саме придбати такий ніж. Він дуже зручний, підпальцева насічка є. Підпальцеву насічку маємо, можна різним хватом тримати, і так зручно, і так зручно. Та й взагалі, якщо кліпса заважає, можна її зняти. Ну, отвору під темляк немає, хоча ні, в кліпсі він все ж таки є. Ну, в принципі, такого красення носити на E D C дуже-дуже зручно. Так що, друзі, усім раджу. Такі справи. Ну, а цей, цей поки що буде в мене домашнім E D C складним, так би мовити. Саме цей ніж. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати, ще раз скажу, посилання е- на відос, е- під цим відосом, на де можна придбати цей ніж будуть. Там можна замовити. Ну і, в принципі, з доставкою проблем немає. Наскільки я знаю, з Америки він доставляється в Україну, ну а потім вже там через нову пошту прийде на ваше відділення, так би мовити, або на ваш поштомат. Ну і ще одну прикольну річ е- хочу вам продемонструвати. Е- прикольну річ, яку можна носити на E D C. Це ось така щолкалка спінер. Її мені порадив е, мій друг з Естонії, його звати Денис. Денисе, вітання і е, дякую за е, чудову пораду з придбанням ось такого спінера. Е, це ось така щолкалка, якою можна щолкати, дратувати людей, які перебувають поруч з вами. Або якщо дратувати не хочете, можете просто посидіти в, в один і, так би мовити, Медитувати, заспокоювати свої нерви. Працює воно на магнітах. Ну, це фактично в формі гральних карт. Піковий король, червовий король. Три положення. Одне, друге, третє. Як лівою рукою можна гратися, так і правою. Посилання на цю щелкалку спінер також будуть. Раніше я як, як <laughs> з нервами боровся? Брав ось цю відкривачку і ось таким от чином щелкав. Тому, друзі, оці речі на E D C це дуже-дуже прикольно. Особливо ця щелкалка. Такі справи. Отже, це далеко не останнє відео, яке буде записано у дві тисячі двадцять третьому році. За традицією, за традицією буде підбиватись підсумок, так би мовити, ножів Victorinox, найкраща двадцятка ножів, які я використовував у дві тисячі двадцять третьому році. Будуть два відоси. Один відос – це будуть представлення ножів з одинадцятого по двадцяте місце, ножами, якими я взагалі практично не користувався, але е, мені вони дуже подобаються, тому вони є, так би мовити, в моїй колекції. І буде найкраща десятка, е, ще один відос, е, ножів, якими я активно користувався. Це будуть як звичайні вікси, так і моди. Так, ну, принаймні, ось цей вікс буде входити в першу десятку. Це, так би мовити, моя гордість, безклинковий. Е, є бітотримач, ножниці і пасатижі. Це все на латунних лайнерах. Отже, друзі, на цьому, в принципі, буду завершувати. Дякую всім за увагу. Ще раз кажу, чат E D C Victorinox Ukraine. Якщо у вас є бажання, напишіть мені листа, тому що наша спільнота закрита, закрита від русні. Ми не хочемо бачити гліму, ге, гліму русню. До речі, ми не хочемо бачити в нашому чаті і взагалі не хочемо з ними спілкуватися, тому що саме вони розв'язали війну і саме вони мають відповідати за свої вчинки. Все, всім па-па, слава Україні! Україна переможе, все буде Україна, друзі!